Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! Перш за все, давайте дізнаємося про діяльність китайського керівництва цього тижня. На четвертому засіданні Центральної комісії з фінансово-економічних питань голова КНР Сі Цзіньпін виступив із заявою. Він наголосив, що прискорення оновлення продукції є важливим заходом для сприяння високоякісному розвитку, а логістичний сектор є артеріями та венами реальної економіки. За його словами, необхідно докласти зусиль для ефективного зниження логістичних витрат в Україні, підвищення ключової конкурентоспроможності галузей та ефективності функціонування економіки. Голова КНР Сі Цзіньпін підписав указ про публікацію переглянутого закону КНР про захист державної таємниці. Закон набуде чинності 1 травня 2024 року. Щоб сприяння політичному врегулюванню української кризи, представник Китаю Лі Хуй знову відвідає європейські країни. 28 лютого офіційний представник МЗС КНР Мао Нін повідомив, що спеціальний представник уряду Китаю у справах Євразії Лі Хуй, починаючи з 2 березня, відвідає Росію, штаб-квартиру ЄС, Польщу, Україну, Німеччину та Францію, де проведе другий раунд човникової дипломатії з просування політичного врегулювання української кризи. Минуло вже 2 роки з моменту повної ескалації кризи на Україні, а війна все ще триває. Найнеобхідніше на цей час відновити мир. Якщо мирні переговори почнуться на день раніше, то втрати будуть меншими. Нещодавно Міністерство оборони США виступило із заявою про те, що Держпарламент США схвалив продаж Тайваню вдосконаленої тактичної системи. Офіційний представник МЗС КНР Мао Нін закликала США припинити продаж зброї Тайваню. Вона заявила, що продаж зброї США Тайваню серйозно порушує принцип одного Китаю та положення трьох китайсько-американських спільних комюніке. Такі кроки підривають суверенітет та інтереси безпеки Китаю і завдають шкоди китайсько-американським відносинам. Китай вживатиме рішучих заходів для захисту державного суверенітету та територіальної цілісності. Під час канікул з нагоди свят весни по всьому Китаю спостерігався туристичний бум. Далі давайте розглянемо економічні показники.
Згідно з глобальним опитуванням, проведеним CGTN та Китайським народним університетом через Академію міжнародних комунікаційних досліджень нової епохи, понад 90% респондентів високо оцінюють економічну міць та потенціал Китаю. Вони вважають, що китайська економіка стійка, має великий потенціал і хороші подальші перспективи розвитку, що безсумнівно дарує всій світовій економіці, відновлення якої просувається порівняно повільними темпами, більше довіри та життєздатності. На початку березня у Китаї пройдуть дві сесії, прес-центр для двох сесій в Пекіні вже готовий. Прес-центр для майбутніх щорічних сесій Всекитайських зборів народних представників ВЦНП та Всекитайського комітету Народної політичної консультативної ради Китаю ВК НПКРК офіційно розпочав роботу в готелі Media Center Hotel у Пекіні. За даними прес-центру, для висвітлення двох сесій вже зареєструвалися понад 3000 кореспондентів, включаючи понад 1000 з Сянгана, Аоменя, з Тайваню та з-за кордону. 26 лютого на каналі CCTV 1 показали першу серію мультиплікаційного серіалу, створеного за допомогою штучного інтелекту під назвою «Вірші тисячоліть». В його основі понад 200 класичних віршів із навчальних матеріалів з китайської мови. Технологія ШІ допомогла перетворити ці вірші на красиву анімацію у національному стилі. На сьогоднішній день медіакорпорація Китаю має найбільшу у світі кількість аудіо та відеоматеріалів китайською мовою. Це підсумок тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі! Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.